Давайте говорити останній удар по Дніпру, а саме з використанням цієї балістичної ракети середньої дальності, там були імітатори бойових блоків. Тобто не мовилося про те, що відповідно була використана безпосередньо ядерна компонента, чи, скажімо так, змінена вона на фугасну бойову частину. Йшлося про знов-таки імітацію нанесення ядерного удару. В можливості застосування ядерної зброї Путін не суб'єкт. Я поясню, про що йде мова. Не останню роль будуть мати не тільки сили ядерного стримування наших західних партнерів, як в першу чергу позиція стратегічних партнерів самої Російської Федерації, а це Китайська Народна Республіка і Індія. Давайте разом згадаємо події 2022 року, коли Російська Федерація активно поширювала тези щодо можливості застосування тактичної ядерної зброї для ударів по території України. Тоді позиція Китаю була жорстка і досить однозначна. Пекін заявив про те, що не тільки використання ядерної зброї в умовах глобального світу, але й використання ядерної риторики неможливо.